Привіт! Знаєте, є така думка, що в кожного з нас є щось, якась суперсила. Щось, що ми робимо трішки краще за інших. От сьогодні ми поговоримо про те, як оцю свою унікальну фішку перетворити на реальний діючий проект. Як знайти цей талант, якщо здається, що його немає, і як його, власне, розкрити.
І почнемо ми з однієї, як на мене, дуже потужної думки. Микола Міхновський колись сказав: «Хто йде на боротьбу з сумом у душі, хіба зможе перемогти?» Розумієте, будь-який успіх, він починається не з грошей, не зі зв'язків, він починається з внутрішньої впевненості. От без цього настрою, без віри у власні сили, жоден проєкт ну просто не злетить. Це, так би мовити, наш фундамент.
А тепер питання на засипку. От що є найціннішим капіталом? Задумайтесь на секунду. Що перше спадає на думку? Гроші, майно, якісь активи, так? Але що як справжній найцінніший скарб – це щось, чого за гроші не купиш.
А тепер погляньмо на ці дві колонки. Це як дві чаші терезів. З одного боку, те, що ми звикли вважати капіталом – телефон, велосипед, якийсь модний одяг, гаджети, тобто речі. Класні, безперечно, але їх можна купити, а можна й втратити. А тепер гляньмо праворуч. Ось тут справжній скарб. Те, що насправді має вагу. Це таланти, здібності, здоров'я, ідеї. Розумієте? Це ресурс, який нікуди не дінеться. Він завжди всередині.
І от ми підходимо до ключового моменту. Найголовніше – це усвідомити, що саме оці внутрішні ресурси і є найціннішими. Саме вони – основа для всього, що можна створити в майбутньому. Це перший і, мабуть, найважливіший крок на шляху до будь-якого успіху, в тому числі і фінансового.
Окей, з капіталом розібралися. Наш головний актив – це талант. Але ж як його знайти? І що ще важливіше, як його перетворити на щось реальне, щось, що працює? Давайте розберемо це покроково. Це насправді дуже просто. Талант – це ж не обов'язково щось геніальне, знаєте, як у Моцарта чи Ейнштейна. Ні. Це може бути будь-що, що вдається робити трішки краще, трішки швидше або, можливо, з більшим задоволенням, ніж іншим. Щоб було зрозуміліше, давайте візьмемо простий приклад. Знайомтесь, це умовна Оля, і її суперсила в тому, що вона чудово грає на скрипці. Для когось це просто хобі, правда? Але давайте подивимось, як оцей один єдиний талант може стати джерелом для цілої купи бізнес-ідей.
І от як це працює на практиці. По-перше, вона може навчати інших, логічно. По-друге, може зібрати власний гурт і виступати на заходах. По-третє, може відкрити майстерню з ремонту таких самих скрипок. І по-четверте, може навіть запустити сервіс оренди інструментів. Тільки вдумайтесь, один талант і чотири абсолютно різні бізнес-моделі. А який шлях обрати, залежить вже тільки від неї.
І це ж ідеально ілюструє відому думку Конфуція. Коли справа побудована на тому, що любиш, на власному таланті, вона перестає бути роботою в звичному розумінні. Це стає самореалізацією, чистим задоволенням.
Добре, талант знайшли, придумали, як його застосувати. Але щоб стався справжній прорив, потрібен ще один такий собі секретний інгредієнт. І це креативність. Настав час вчитися мислити нестандартно.
Дивіться, досвід і навички – це, скажімо, як пальне для ракети. Воно потрібне, без нього ніяк. Але саме креативна ідея – це та сама іскра, що запускає двигун і відправляє цю ракету в космос. Саме нестандартні рішення перетворюють просто хороший проект на щось видатне.
А ось вам кілька прикладів від українських стартапів, які доводять силу креативу. Тільки подивіться. Efarm – дрони, що розміновують поля. Це ж порятунок життів. Котія – нашийник, що, уявіть собі, перекладає нявчання котів. Edu.ai – освіта на базі штучного інтелекту. Або Beholder – шукають корисні копалини з космосу. Це не просто бізнес, це сміливі, іноді навіть божевільні рішення для реальних проблем. І це підводить нас до дуже цікавого питання. А як саме оце мислення поза коробкою може принести найбільший результат? Давайте розглянемо один, ну, дуже показовий експеримент.
Це історія про студентський експеримент. Уявіть, групам дають по $300 і тиждень. Завдання примножити. Що робить більшість? Правильно, починають щось купувати і перепродавати. Стандартний шлях. Але одна група, о, ця група зробила щось зовсім інше. Вони подумали, а що в нас є найціннішого прямо зараз? І це були не гроші, це був їхній час. Для презентації. Вони просто взяли і продали цей час компанії, яка хотіла виступити перед викладачами. І результат? Вони заробили $3000, в десятеро більше. Ось вона, сила нестандартного мислення. Побачити цінність там, де її ніхто інший не помічає.
А тепер давайте перейдемо до справжніх титанів, до тих, хто пройшов увесь цей шлях від ідеї до глобального успіху. І поговоримо про історію українського стартапу Grammarly.
Тільки уявіть собі цю цифру. Через 10 років після заснування компанію, яку створили троє українців, оцінили у понад 10 мільярдів доларів. Це просто якийсь неймовірний масштаб, який показує, чого можна досягти, якщо все робити правильно.
А ось як виглядає їхнє зростання візуально. Подивіться на цей стрибок. Від старту у 2009-му до майже 30 мільйонів людей, які користуються їхнім продуктом щодня. Щодня. Це шлях від простої ідеї до інструменту, який реально допомагає спілкуватися мільйонам по всьому світу.
І знаєте, що найважливіше? За цим усім фінансовим успіхом стоїть дуже проста, але потужна філософія. Не просто заробити гроші, а реалізувати власні цінності через дії. Як каже один із засновників, саме в цьому і є сенс. Так, ми надихнулися, розібрали теорію, подивились на приклади. А тепер найголовніше – ваш хід – час переходити від роздумів до дій і розібратися, з чого ж почати власний шлях.
Ось вам проста інструкція. Не треба нічого ускладнювати. Почніть з того, що вас оточує. Яка є проблема у вашій школі, університеті, серед друзів? Яке рішення можна запропонувати? І в чому буде його унікальність? Сформулюйте відповіді на ці питання, і це, по суті, вже і буде ваш перший крок.
І на цьому шляху нехай надихають слова видатної Соломії Крушельницької. Мрійте сміливо, мрійте по-крупному, бо саме великі мрії дають нам ту енергію, яка допомагає рухатися вперед і долати будь-які перешкоди. Ми розібрали все – від пошуку таланту до перших практичних кроків. І тепер фокус зміщується з «що я знаю» на «що я зроблю». Не завтра, не з понеділка, а просто зараз. Якою буде перша, хай навіть найменша дія? Подумайте про це.